Р С Р було заблоковано спецвійськами О Г П У, а населення голодуючих районів нещадно винищувалося голодом. Більшовицька пропаганда побила всі рекорди брехні та людоненависництва, виправдовуючи злочини режиму проти селянства. Чого варте було одне рішення Луганського міському К П Б У про неприпустимість витрачання хліба на громадське харчування в їдальнях колгоспів. Схоже, духовні нащадки Сталіна, Кагановича, Постишева не розчинилися в мороці історії. Вони правлять кривавий бал на тимчасово захоплених землях так званих Л Н Р і Д Н Р. Вони повторюють там злочинний експеримент часів Голодомору, позбавляючи мирних людей продуктів харчування. На думку спадають і інші моторошні аналогії. Керівництво Радянського Союзу відхиляло в часи Голодомору будь-яку допомогу голодуючим в Україні. А коли галичани пускали своїм братам, українцям, плоти з харчами по Збручу і Бугу, радянські прикордонники стріляли в людей, котрі намагалися дістати рятівну їжу. Сьогодні, коли на окупованих територіях Донбасу починаються голодні бунти, бойовики стріляють в машини з українською гуманітарною допомогою. Дорогі співвітчизники, за два роки більшовицького геноциду Україна втратила за різними оцінками від чотирьох до десяти мільйонів безневинно закатованих громадян. Тільки вдумайтесь, число жертв в сталінській війні проти українців перевищило загальну кількість жертв Першої світової війни в усіх країнах, що брали в ній участь. Чверть всього сільського населення, чоловіки, жінки і діти померли або вже були при смерті. Решта людей були настільки виснажені, що навіть не мали сили поховати тіла своїх близьких та сусідів, писав Роберт Конквест. Це один з найвідоміших дослідників Голодомору, автор знаменитої книги «Жнива скорботи». Головний чинник таких катастрофічних втрат нашого народу – відсутність національної держави і національних збройних сил, які здатні захистити власний народ. Україна була найбільшою з європейських країн, що не здобули незалежності в період між двома світовими війнами або втратили її. І Голодомор як геноцид вкарбувався в генетичний код нації і став часткою нашої історичної свідомості.
І сьогодні повсюду, в містах і в селах, звучать жалобні дзвони в пам'ять жертв Голодомору. І запалюються свічки. Я впевнений, що кожен з нас, українців, по всьому світові, сьогодні має запалити свічку і виставити її на вікно в пам'ять жертв Голодомору. І цей вічний вогонь гартує нашу волю до перемоги, яка обов'язково буде. Пам'ять про національні трагедії, темні часи та лихоліття єднає нас, гуртує, робить сильнішими та мудрішими. Завдяки цій силі і мудрості місяць тому український народ виніс справедливий вирок малоросійському уламку Комуністичної партії Радянського Союзу. І вперше, майже за сто років, в українському парламенті не буде комуністів. Цієї п'ятої колони, яка повністю розділяє відповідальність за геноцид українського народу. До речі, мало хто вже пам'ятає, що перший з'їзд ка пе бе у відбувся не в Україні. Тепер ця партія, яка так і не розкаялася в злочинах проти народу, на смітнику історії. В Україні ніколи б не сталося такої трагедії, як Голодомор, якби ми були незалежною, демократичною державою. Такі лиха, як геноцид, це риса лише диктаторських і тоталітарних режимів. В Україні, своїй державі, яка йде європейським шляхом, геноцид не повториться ніколи. Дорогі співвітчизники, Голодомору передували тисячі повстань проти колгоспного рабства. В них брали участь сотні тисяч, мільйони українців. Чому ж така величезна армія не перемогла большевизм? Розрізненість, недовіра і брак єдності. Сьогодні ворог знову намагається роз'єднати нас, пересварити, посіяти між нами розбрат та ворожнечу. Сьогодні нам як ніколи потрібна єдність. І я вірю, що ми здатні вивчити уроки історії. І хай не сподіваються знову підкорити Україну. Ми стали сильними, ми стали мудрими. І ми дамо відсіч. Ніколи не здамося. Ніколи не припинимо боротьби. Слава Україні! Дорогі співвітчизники, на вшанування всіх, хто загинув від геноциду Голодомору, оголошую загальнонаціональну хвилину мовчання.
Розпочинаємо всеукраїнську акцію «Запали свічку». Сьогодні Київ знову засвітить тисячі свічок.
<laughs>